Праворуч «Зеніт», ліворуч Стара Авдіївка, шахта Бутівка посередині. Велетенський залізний скелет, пошматований сотнями тонн смертельного заліза. Тут немає вже вцілілих стін, усі поля довкола переорані ворожою артилерією. І в цьому сюрреалістичному сьогоденні наші бійці тримають оборону. Український прапор, попри обстріли, височіє над вишкою.
Це північно-східна межа нині окупованого проросійськими бойовиками Донецька. Ліфт для гірників, що за мирного життя опускалися під землю по повітряному колектору Путилівської шахти, не працює дуже давно. Фіксувати виробничі показники на шахті Бутівка Донецька теперішні умови теж мало сприяють.
Це три дні назад. сімдесят три ящика е, консервації, короче, армійської. Ушло? Ну, нема вже.
Більше як чверть тисячі ворожих артилерійських снарядів та мін прилітає сюди упродовж останнього тижня щоночі.
три, п'ять, сім метрів у них тільки до ворота йдуть. Їх очень.
Перемещается очень быстро, блин.
вісімдесят два, вісімдесят два, вісімдесят два. Там дальше є. Ось сто двадцять. Ось сто двадцять. П'ять днів по нам працювали, жорстко працювала артилерія. сто двадцять два міліметри саушка, сто п'ятдесят два міліметри саушка, саме е, вісімдесят вісім, вісімдесят два міліметри це міномет і сто двадцять міномет.
Чим саме обстрілює ворог українських оборонців на Бутівці, інспекторам О Б С Є, наприклад, бійці готові демонструвати хоч вже.
Там взрывателя нету, блин.
Бачу, он деформировался. Отбило, короче.
Под стеночкой так аккуратненько лежал.
Наводять свої гармати із мінометами бойовики завдяки повітряним безпілотним коригувальникам. Віднедавна під час кожного артобстрілу їх кружляє над позиціями по кілька одночасно. Ось цей невеличкий клаптик землі, ви бачите, просто на кожному квадратному метрі вирва або від артилерійського снаряду, або від великокаліберної міни. Хлопці кажуть, це викосили бойовики буквально за лічені хвилини, бо думали, що тут стоїть наша бронетехніка. Відповідно, і поливає українських захисників ворожа арта одразу із кількох напрямків.
Работали вони з чотирьох, трьох-чотирьох позицій. Термінала, з розв'язки, Путиловський ліс і е, депо.
Минула ніч стала чи не першою за доволі тривалий час, коли у бійців вийшло хоча би трохи поспати. Але розслабитися навіть удень тепер вже не дають ворожі снайпери.
Мы даже не обращаем внимания на него. А.
Між присядь.
Это на девять где-то.
Та дев'ять. І засипати фактично, ну. Лучше присісти на сброс.
Не дернуло.
Група Хасана із Запорєбріка російського з'явилася у Донецьку буквально кілька тижнів тому. Наші розвідники кажуть, постать відома. Свого часу він воював найманцем у колишній Югославії.
Так, ГРУшников. Главное разведуправление.
А скільки ви говорите, людей шістдесят їх там?
пятьдесят человек, особенно велика группа.
Просто шаленим вогнем над Бутівкою знесло було український прапор. Воювати без нього воїни вирішили, що не годиться.
Никто никого не заставлял, потому что это очень, как видно, опасно. Высота большая, то есть сектор осмотра очень большой. Могли, мог снайпер снять моментально, то есть ну, где-то час-полтора.
Нині жовто-блакитний стяг знову майорить на найвищій вцілілій тутешній вежі. Хлопці кажуть, стоятимуть і триматимуть рубіж до перемоги, але зізнаються, непогано було би, аби трошки підмогла українська арта. Від околиць Донецька Олександр Моторний, Михайло Путята та Сергій Шпортило. СПЕЦКОР два плюс два.